дев'ять тисяч баксів за R T X п'ятдесят дев'яносто та проблеми в роботі флагмана через P C I Express п'ять нуль. Відеокарти R D N A чотири вийдуть в березні, як і нові X три D процесори. Вендори піднімають ціни на відеокарти, а Intel випустила ексклюзивну модель для Китаю. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube-каналі GECID крапка ком і нагадую, що це дайджест GECID News. Компанія A M D опублікувала нові ігрові бенчмарки процесора Ryzen A I Max Plus триста дев'яносто п'ять із сімейства Strix Halo з шістнадцятьма ядрами Zen п'ять та інтегрованою графікою Radeon вісімдесят шістдесят S на сорок обчислювальних блоків на R D N A три і п'ять. В тестах Full H D з високою якістю графіки iGPU порівняли з GeForce R T X сорок сімдесят Laptop. За заявою A M D, їхня вбудована графіка суттєво випереджає зеленого конкурента за схожого рівня T D P. Процесори Strix Halo можна буде знайти у відносно компактних пристроях. Наприклад, Asus планує застосувати такий A P U у геймерському планшеті R O G Flow Z тринадцять. Водночас A M D не наводить детальних відомостей про енергоспоживання платформ, лише згадує приблизно однаковий тепловий пакет. Ще A M D планує випустити R D N A чотири протягом поточного року, і першими на цій архітектурі з'являться Radeon R X дев'яносто сімдесят або її X T варіант. Надалі ж компанія зосередиться на десктопному сегменті. Про це розповів Бен Конрад, директор з управління продуктами преміум класу для мобільних клієнтів. За його словами, у майбутньому R D N A чотири і наступні технології з'являться і на мобільних платформах, але спочатку A M D випустить десктопні рішення. Окрім цього, A M D планує об'єднати Radeon D N A та Compute D N A у U D N A з акцентом на машинне навчання. В довгостроковій перспективі машинне навчання ставатиме ключовим напрямком, тому об'єднання цих двох гілок було б суттєвим кроком вперед, резюмує Бен Конрад. Через брак офіційних подробиць про Radeon R X дев'яносто сімдесят та її X T варіант в мережі поширилися чутки, що A M D перенесла реліз нових відеокарт на березень і нібито змінила їхні рекомендовані ціни, реагуючи на презентацію GeForce R T X п'ятдесят. Болгарський ретейлер навіть повідомляв про попередні цінники – вісімсот дев'яносто дев'ять доларів для X T та сімсот п'ятдесят для дев'яносто сімдесят звичайної. A M D спростувала ці чутки, проте сама не назвала офіційних цін. Голова ігрового підрозділу компанії Френк Азор запевняє, стартова вартість у дев'ятсот доларів ніколи не входила до наших планів, проте офіційні цифри все ще залишаються невідомими. Однак A M D підтвердила, що перші відеокарти R D N A чотири вийдуть на початку березня. Перед цим червоні проведуть презентацію, де представлять Radeon R X дев'яносто сімдесят та її X T варіант. За даними порталу BenchLife, прес-конференція відбудеться наприкінці лютого. На ній розкриють характеристики, рівень продуктивності і рекомендовані ціни, а частина специфікацій вже відома з неофіційних джерел. Компанія пояснює відтермінування релізу необхідністю додаткової оптимізації програмного забезпечення, зокрема технології F S R чотири, а партнери червоних за цей час встигнуть наростити запаси відеокарт до старту продажів.
Ну і завершуючи тему червоних відеокарт, A M D вирішила додати до лінійки Radeon R X сім тисяч, тобто R D N A три, нову модель Radeon R X сім шістсот п'ятдесят G R E. Цей ексклюзив для Китаю базується на Navi тридцять три і загалом повторює конфігурацію Radeon R X сім шістсот, дві тисячі сорок вісім потокових процесорів, вісім гігабайт джі ді ді ар шість і ста двадцятивосьмибітна шина. Частота в буст режимі підвищена до двох і семи гігагерц, а рівень T B P зріс до ста сімдесяти ват проти ста шістдесяти п'яти у R X сім шістсот. Офіційно відеокарта продається тільки в Китаї за приблизно двісті вісімдесят один долар. Втім, не виключено, що з часом її зможуть придбати і за межами регіону, хоча й не через офіційні канали. Під час анонсу Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс три ді і дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три ді компанія A M D не оголосила офіційної ціни та точної дати виходу. Лише повідомила, що випустить їх протягом першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Деякі партнери натякали на березень і, здається, чекати залишилося недовго. Виробники материнських плат вже додають підтримку цих камінців у нових версіях прошивок. Серед перших про сумісність із новими ікс три ді заявила ASRock, додавши ці сі пі ю в перелік підтримуваних у нових прошивках. Asus, Gigabyte і M S I поки не відзвітували, але ймовірно невдовзі також випустять відповідні оновлення. За попередніми даними, дев'яносто дев'ять двадцять ікс три ді і дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три ді з'являться в продажу наприкінці березня, приблизно тоді ж, коли випустять Radeon R X дев'яносто сімдесят та дев'яносто сімдесят ікс ті. Про це повідомляє французьке видання Cowcotland, посилаючись на власні джерела. Ціни поки що вони не розкрили. Використовувати новинки можна буде з новими платами ей ем п'ять на чипсетах восьмисотої серії, а також із моделями ікс шістсот сімдесят, бі шістсот п'ятдесят та ей шістсот двадцять за умови оновлення прошивок. В лабораторіях A M D триває розробка Zen шість, реліз якої очікують не раніше наступного року. Компанія планує перейти на чиплетне компонування навіть у мобільних сі пі ю, а нинішній Ryzen ей ай триста із Zen п'ять ще монолітні. Один і той самий чиплет сі сі ді з ядрами Zen шість в кількості дванадцять штук, виконаних на техпроцесі ті ес ем сі ен два, буде використовуватися в Medusa Point та Medusa Ridge. Мобільні процесори, тобто Medusa Point, матимуть одну мікросхему сі сі ді, а флагманські десктопи, тобто Ridge, чипи зможуть містити дві, пропонуючи до двадцяти чотирьох ядер. За іншими даними, ця сама мікросхема сі сі ді використовуватиметься щонайменше у чотирьох лінійках – Medusa Ridge, Medusa Point, Halo та Range. Вони різнитимуться виконанням і блоками введення-виведення, адаптованими під потреби конкретного сегмента. два нанометри, дванадцять або ж навіть двадцять чотири ядра з три ді ві кеш.
Звучить доволі потужно, проте не так потужно, як П К від TELEMART. Не прогав свій шанс виграти кастомізований комп'ютер на базі дев'ять вісімсот ікс три D і R T X п'ятдесят вісімдесят. Здійсни покупку в TELEMART.UA в період із першого лютого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно і автоматично візьми участь у розіграші мрії кожного геймера. Переможець буде визначений випадково серед всіх замовлень. Результати розіграшу ти зможеш переглянути в соцмережах TELEMART.UA, а хлопці в свою чергу обіцяють, що вони їх опублікують до чотирнадцятого квітня. Не зволікай, адже чим раніше ти зробиш покупку, тим більше в тебе шансів отримати всю міць процесора A M D дев'яносто вісім двадцять ікс три D в поєднанні з R T X п'ятдесят вісімдесят. Пішов прогрів. Виробники відеокарт заявляють, що не зможуть постачати GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят та п'ятдесят дев'яносто за ціною моделей Founders Edition, тобто за тисячу і дві тисячі доларів відповідно. Варіанти від партнерів суттєво дорожчі. В окремих випадках їхня вартість може перевищувати ціну референсних відеокарт більш ніж у півтора рази. Найдорожча серед R T X п'ятдесят дев'яносто R O G Astral O C, і її ціна стартує від двох тисяч восьми сотень доларів. Asus також випустить модель R O G Astral L C із рідинним охолодженням, яка ймовірно коштуватиме три тисячі сто доларів. Серед R T X п'ятдесят вісімдесят найдорожчою є теж модифікація R O G Astral O C, теж від Asus і теж за неадекватні тисячу дев'ятсот доларів, що майже вдвічі перевищує офіційну ціну Nvidia в тисячу. Однак в роздробі зростають ціни на GeForce R T X п'ятдесятої серії не лише на майданчиках перепродажу, а й в офіційних магазинах партнерів Nvidia. За повідомленнями закордонних джерел, M S I вже не пропонує GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят, п'ятдесят дев'яносто за рекомендованою ціною у тисячу-дві тисячі доларів. Найдоступніша R T X п'ятдесят вісімдесят від цього вендора тепер коштує тисячу сто сорок доларів, а R T X п'ятдесят дев'яносто щонайменше дві тисячі триста вісімдесят. Загалом розбіжність цін на R T X п'ятдесят вісімдесят у виконанні M S I сягає ста сорока п'яти сотень доларів над M S R P, тоді як R T X п'ятдесят дев'яносто дорожча на триста вісімдесят — сімсот дев'яносто доларів. Найдорожчою моделлю від M S I стала R T X п'ятдесят дев'яносто Suprim Liquid з рідинним охолодженням за дві тисячі сімсот дев'яносто доларів. Водночас в американському магазині Asus теоретично ще можна знайти R T X п'ятдесят вісімдесят за тисячу доларів у серії Prime із суттєвою знижкою. Проте всі карти швидко розпродали, тож охочим пропонують лише підписатися на повідомлення, коли товар з'явиться знову. Проте це ще не найгірший варіант. Чимало заможних геймерів у всьому світі готові викласти значні суми за GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, попри її і так високу вартість. Водночас перші поставки виявилися дуже обмеженими. Майже всі відеокарти розкупили, я не можу їх інакше назвати як бариги, за допомогою ботів. В німецькій торговельній мережі зафіксували, що майже весь початковий тираж нових карт Nvidia миттєво викупили автоматизовані скрипти. На Тайвані ж, де поставки взагалі склали однозначні числа, в продажу можна знайти GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто за ціною до трьохсот тисяч нових тайванських доларів, що приблизно дев'ять тисяч сто доларів США. І це в п'ять разів перевищує офіційну вартість. В США теж спостерігається подібна ситуація. На платформах на кшталт eBay пропонують GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто та п'ятдесят вісімдесят із цінниками до дев'яти з половиною тисяч доларів, що теж суттєво перевищує рекомендовані показники. Ну а якщо вам всі ці ціни не здаються такими високими і ви арабський шейх, то, по-перше, дайте гроші, а по-друге, саме для вас ASUS Tech Computer випустила спеціальну GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто у версії R O G Astral Dahab Edition, яка розрахована на геймерів із Близького Сходу. Dahab арабською означає золото, і дизайн новинки повністю відповідає цій назві. Золотистими зробили не лише кожух із арабською каліграфією, верблюдами та хмарочосами, а й радіатор під ним. Конструктивно відеокарта ідентична звичайній R O G Astral. Вона обладнана випарною камерою, вісьмома теплотрубками і чотирма вентиляторами. Профіль O C збільшує частоту у буст режимі до двох тисяч п'ятисот вісімдесяти мегагерц, а для встановлення в системний блок знадобиться чотири слоти. Офіційна ціна Dahab Edition не оголошена, але очікується, що вона буде вищою за стандартну R O G Astral. Але, на жаль, це не всі новини від ASUSTeK. Компанія прокоментувала скарги на механізм Q-Release Slim, який дебютував у платах з чипсетами A M D та Intel восьмисотої серії. Суть в тому, що користувачі скаржаться, що при частому використанні може пошкодитися P C I Express X шістнадцять на відеокарті. Вендор радить дотримуватися офіційної інструкції, за якою слот працює мов звичайний P C I Express, залишаючи лише косметичні сліди за нормальної експлуатації. Дуже косметично виглядає, чи не так? Нагадаю, що Q-Release Slim створено, аби спростити демонтаж сучасних великих три D-прискорювачів. Для зняття карти достатньо потягнути відеоадаптер з боку Input-Output, щоб розблокувати засув. За даними ASUS, під час внутрішніх перевірок не виявлено пошкоджень, що впливають на працездатність плати чи відеокарти. Водночас в компанії зауважують, що будь-який P C I Express девайс матиме сліди зносу після десятків встановлень і діставань. Коротше кажучи, не торкайся, не користуйся і, я б ще додав, не купуй. Я вже бачу, як через деякий час ці косметичні пошкодження ні на що не впливають, в лапках, звісно. Nvidia офіційно підтвердила, що на старті продажів GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто і п'ятдесят вісімдесят справді може, ну може виникнути дефіцит. У деяких регіонах партнери Nvidia вже попередили про можливі затримки. Наприклад, американські і китайські підрозділи M S I зізналися, що не здатні задовольнити всі замовлення. За їхніми оцінками, відвантаження нових карт розпочнеться аж з шостого лютого, а попередні замовлення відкриватимуть тільки на підтверджену кількість товару. Компанія Stins Build, що займається збіркою П К, теж заявила про відсутність партії M S I до цієї дати. Нагадаємо, що M S I не випускає відеокарти A M D або Intel, тож повністю залежить від постачань Nvidia. Все це відбувається на тлі великого ажіотажу через довгу перерву між поколіннями GeForce R T X, навіть незважаючи на ціни нових моделей.
Проте деякі проблеми Nvidia підтверджувати не хоче. Новоспечені власники GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, зокрема китайської D-версії, скаржаться, що карта перестає визначатися П К після встановлення нових драйверів. Схожі повідомлення надходять із англомовних ресурсів. Один із користувачів Reddit, маючи Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят і F Gaming Wi-Fi та Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, зазначає, що перемикання слота P C I Express X шістнадцять у режим чотири нуль може покращити стабільність. В аналогічній ситуації опинився і Роман Хартунг, тобто Одербайер. У нього GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят Founders Edition стала працювати стабільніше на P C I Express чотири нуль, при тому ігрова продуктивність зменшилася приблизно на один відсоток, що нібито і не критично. Ще одне підтвердження проблем надійшло від видання Club триста вісімдесят шість, яке отримало систему на A M D Ryzen дев'ять вісімсот ікс три D з GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Спочатку комп'ютер працював цілком нормально, але під час другого запуску з'явився чорний екран. Увімкнення слота розширення в режимі P C I Express чотири нуль, за їхніми спостереженнями, часто виправляє цю ситуацію. Поки що не зрозуміло, як така помилка могла пройти повз внутрішні тести Nvidia. Компанія досі не прокоментувала несправність, однак це свідчить про поспішний реліз та недопрацювання в контролі якості. Залишається лише сподіватися, що зелені спільно з партнерами швидко усунуть ці недоліки і випустять оновлення прошивок чи драйверів, які зроблять GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят та п'ятдесят дев'яносто більш стабільними в режимі P C I Express п'ять нуль. Окей, якщо один відсоток втраченої продуктивності для вас замало, то ось вам іще один спосіб даунгрейднути вашу новинку з п'ятдесятої серії. R T X п'ятдесят дев'яносто відмітилася, окрім ціни, ще й T G P у п'ятсот сімдесят п'ять ват, і вона стандартно постачається з перехідником на чотири восьмиконтактних P C I Express Power роз'єми. Експеримент німецького видання ComputerBase показав, що відеокарта працює і навіть з трьома такими роз'ємами, при цьому енергоспоживання знижується до чотирьохсот п'ятдесяти ват, а ігрова продуктивність падає орієнтовно на п'ять відсотків. Спроба ж обійтися двома восьмиконтактними конекторами закінчується відмовою в роботі як GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, так і R T X п'ятдесят вісімдесят. Таким чином, при недостатньому живленні карта все ж функціонує, але з урізаним T G P, що негативно впливає на швидкодію в іграх. Проте, чи проміняли б ви п'ять відсотків продуктивності на мінус двадцять п'ять відсотків споживання? Оце вже більш цікаве питання. Ну і поки мене не було, Nvidia дозволила публікацію оглядів і релізнула GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят за рекомендованою ціною від тисячі доларів. У її основі графічний процесор Nvidia G B двісті три чотириста на десять тисяч сімсот п'ятдесят два ядра CUDA і двохсотп'ятдесятишестибітна шина, яка працює з шістнадцятьма гігабайтами G D D R сім.
Частоти ядра становлять дві тисячі триста — дві тисячі шістсот двадцять мегагерц, а рівень T G P триста шістдесят ват. В порівнянні з GeForce R T X сорок вісімдесят вона в середньому на п'ятнадцять відсотків швидша, якщо не враховувати трасування променів та технології типу D L S S. У Founders Edition R T X п'ятдесят вісімдесят реалізована трохи спрощена система охолодження від п'ятдесят дев'яносто без рідкого металу. Підключення додаткового живлення здійснюється через роз'єм дванадцять ві два ікс шість. І як в решти відеокарт R T X п'ятдесят серії є підтримка P C I Express п'ять нуль, DisplayPort два один B та H D M I два один A. Окрім тестів десктопної п'ятдесят вісімдесят, в мережі з'явилися і деякі тести її мобільного брата, хоча і неофіційні. Взагалі, перші ноутбуки з дискретною графікою GeForce R T X п'ятдесят серії з'являться наступного місяця, отже і незалежні огляди ще попереду. Але в мережі вже опубліковано результати GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop у три D Mark Time Spy. Відеокарта набрала майже двадцять дві тисячі балів, що приблизно на шістнадцять відсотків вище за середній показник GeForce R T X сорок вісімдесят Laptop. На жаль, джерело не згадує рівень T G P, тож для повного порівняння доведеться дочекатися публікації оглядів. Відомо, що R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop базується на урізаному чипі Nvidia G B двісті три на сім тисяч шістсот вісімдесят ядер CUDA, має двохсотп'ятдесятишестибітний інтерфейс пам'яті та шістнадцять гігабайт G D D R сім. Залежно від ноутбука, T G P може варіюватися від вісімдесяти до ста п'ятдесяти ватт. І переходимо далі на ланку нижче. Видання VideoCardz підтвердило, що GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti вийде двадцятого лютого, а перші огляди цих моделей з'являться, як і завжди, за день до релізу. Еталонну Founders Edition компанія Nvidia підготувала лише для R T X п'ятдесят вісімдесят, дев'яносто та сімдесят, тому Ti версію останньої партнери випустять самостійно. Основою GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti став чип Nvidia G B двісті три двісті на вісім тисяч дев'ятсот шістдесят CUDA ядер та двохсотп'ятдесятишестибітною шиною, що працює з шістнадцятьма гігабайтами G D D R сім. Частота G P U становить дві тисячі триста — дві тисячі чотириста п'ятдесят мегагерц, а рівень T G P триста ват. Карта підтримує P C I Express п'ять нуль, DisplayPort два один B та H D M I два один A. Про молодшу ж модель, тобто GeForce R T X п'ятдесят сімдесят, поки що невідомо нічого. Є припущення, що вона з'явиться впродовж останньої декади лютого, одразу після випуску Ti варіанта. Ще нижче в нас знаходяться GeForce R T X п'ятдесят шістдесят та шістдесят Ti, які Nvidia планує випустити орієнтовно наприкінці поточного кварталу. Китайський виробник Maxsun вже готується до релізу, зареєструвавши в базі Євразійської економічної комісії понад двадцять нових моделей. Згідно з цими даними, GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti існуватиме у версіях з вісьмома та шістнадцятьма гігабайтами G D D R сім, що повторює підхід, використаний у минулому поколінні. Модель GeForce R T X п'ятдесят шістдесят матиме лише вісім гігабайт G D D R сім. Вважається, що обидві новинки будуть засновані на чипі Nvidia G B двісті шість із ста двадцятивосьмибітною шиною. Якщо використати мікросхеми на двадцять вісім гігабіт на секунду, то пропускна здатність становитиме чотириста сорок вісім гігабайт на секунду. За оновленою інформацією, GeForce R T X п'ятдесят шістдесят та шістдесят Ti отримують восьмиконтактний роз'єм для додаткового живлення, тоді як старші моделі Blackwell оснащено конектором дванадцять ві два ікс шість. Для систем із такими відеокартами Nvidia рекомендує блок живлення на шістсот п'ятдесят та більше ватт. Проте з іншого боку, і це цілком очікувано, Nvidia продовжує зменшувати виробництво відеокарт попередньої серії. Азійські джерела повідомляють, що випуск GeForce R T X сорок шістдесят для Китаю суттєво скоротився. Впродовж поточного кварталу туди надійде на шістдесят відсотків менше карт, ніж наприкінці минулого року. Ну і от вам наостанок шпаргалка з усіма характеристиками новинок від зелених. Nvidia оприлюднила архітектурний звіт про GeForce R T X п'ятдесят, де розкрила характеристики перших відеокарт Blackwell, включно з R T X п'ятдесят сімдесят та п'ятдесят сімдесят Ti, які планують випустити наступного місяця. Нові G P U створено за технологією T S M C чотири N і представлені трьома чипами G B двісті два, двісті три та двісті п'ять. Флагманський G B двісті два використовується в GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, а G B двісті три став основою для R T X п'ятдесят вісімдесят та п'ятдесят сімдесят Ti. В свою чергу R T X п'ятдесят сімдесят дебютує на чипі G B двісті п'ять, і, судячи з офіційного документа, Nvidia приділила особливу увагу покращенню трасування променів, розширенню обчислювальних можливостей блоків для штучного інтелекту та оптимізації керування енергією. Повний звіт із детальним описом нових технологій та внутрішньої будови G P U доступний на сайті Nvidia. У ньому компанія звертає увагу на зростання продуктивності з одночасним підвищенням енергоефективності. І аби остаточно добити тему зелених на сьогодні, Nvidia випустила свіжу версію програми Nvidia App, у якій виявили приховану функцію Smooth Motion – механізм генерації кадрів на рівні драйвера, що створює один додатковий кадр на кожні два готових. Важливо, що Smooth Motion працює в іграх без D L S S. Зараз опція доступна лише власникам відеокарт GeForce R T X п'ятдесятої серії, проте Nvidia офіційно пообіцяла додати підтримку і до R T X сорок. Оскільки технологія не вимагає обчислень штучного інтелекту, як D L S S, є шанс, що з часом її розширять і на старіші покоління, на кшталт GeForce R T X тридцять. Прямої згадки про це поки що немає, але раніше у Nvidia натякали на можливість підтримки генерації кадрів на старих G P U, тож більш ймовірно, що саме Smooth Motion, а не D L S S чотири, може отримати таке розширення.
Нагадую, що весь контент, який ви бачите на GECID крапка ком, а також дайджест GECID News, виходить завдяки вашій підтримці, за що вам велике дякую. Якщо ж вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Be Quiet готує до випуску лінійку блоків живлення PowerZone два стандарту ей ті екс три один пі сі Express п'ять один. Новинки матимуть потужність сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та тисячу ват, платинову сертифікацію вісімдесят плюс, а також гарантію від виробника на десять років. Старт офіційного продажу заплановано на одинадцяте лютого. Для охолодження використано ста сорокаміліметровий вентилятор Pure Wings три із напівпасивним режимом. Передбачено і кутовий кабель дванадцять ві два ікс шість, сумісний із прийдешніми GeForce ар ті екс п'ятдесят. До комплекту також входять традиційні шість плюс два пін роз'єми пі сі ай Express Power, а габарити корпуса становлять сто шістдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. У європейських магазинах вартість Be Quiet PowerZone два становитиме сто п'ятдесят, сто сімдесят та сто дев'яносто євро за моделі номіналом сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та тисячу ват відповідно. Ну і який же випуск без наших улюблених аутсайдерів? Якщо що, я жартую. Intel випустила Core Ultra п'ять двісті тридцять еф для платформи ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один, ексклюзивну модель для Китаю. Процесор має десять ядер, з котрих шість продуктивних та чотири енергоефективних без вбудованої графіки, шістдесят п'ять ват пі бі пі і підвищені частоти від трьох і чотирьох до п'яти гігагерц для продуктивних ядер та два і дев'ять чотири і чотири гігагерци для енергоефективних. За характеристиками чип схожий на Core Ultra п'ять двісті двадцять п'ять еф, але відрізняється формою теплорозподільника та чорним пакуванням. В Китаї новинку продають за дві тисячі юанів, що приблизно двісті сімдесят п'ять доларів США. Формально це локальний продукт, і поки невідомо, чи постачатимуть його на інші ринки. Intel прозвітувала про фінансові показники за минулий квартал і поділилася планами на майбутнє. У другій половині цього року компанія готується представити процесори Panther Lake для ноутбуків, до сімдесяти відсотків яких вироблятимуться на власних фабриках з використанням передового техпроцесу Intel вісімнадцять ей. Про настільні версії цих сі пі ю поки що нічого не повідомляється. Наступного року Intel планує випустити Nova Lake, що сформує лінійку Core Ultra чотириста і включатиме мобільні та десктопні рішення. Поки невідомо, чи Збережеться виконання L G A вісімнадцять п'ятдесят один. В сегменті прискорювачів для дата-центрів Intel вирішила не випускати в продаж серію Falcon Shores, вона залишиться для внутрішніх тестів. Натомість компанія зосередиться на створенні прискорювачів штучного інтелекту Jaguar Shores, маючи на меті наздогнати конкурентів у цій галузі. Тепер трохи про Nova Lake. Вони з'являться як у ноутбуках, так і у десктопах, і за неофіційними даними Intel готує декілька лінійок C P U, серед яких настільні варіанти пропонуватимуть вдвічі більше ядер порівняно з Core Ultra двісті Arrow Lake S. В Nova Lake можуть бути застосовані архітектури Coyote Cove для продуктивних ядер та Arctic Wolf для енергоефективних. Старші десктопні моделі матимуть конфігурацію у шістнадцять продуктивних і тридцять два енергоефективних ядра, імовірно завдяки використанню двох кристалів із ядрами ікс вісімдесят шість. Флагманським мобільним чипам приписують вдвічі меншу кількість ядер. Intel, звісно, поки що не розкриває офіційні характеристики, але витоки вказують на суттєве збільшення продуктивності та масштабування ядер у різних сегментах ринку. п'ятдесят два випуски я з вами вітався, п'ятдесят два випуски я з вами прощався, і ось це мій останній випуск. п'ятдесят два випуски, п'ятдесят два тижні, рік. Рік я намагався вас, скажімо так, балувати контентом, наскільки я міг це робити, незважаючи на те, що в мене є основна робота. Що ж, і на цьому, в цьому випуску, де й взагалі у дайджесті GECID News, у мене для вас все, на жаль. Так сталося, що я тупо не виводжу працювати на роботі і виробляти дайджест кожного тижня. І я гадаю, що за останній місяць або навіть більше вже, ви вже це помітили. А щодо дайджестів, хлопці сказали, що будуть їх робити і далі самі, і я сподіваюся, що в них все вийде, тож ви їх обов'язково підтримуєте вподобайкою, обов'язково підтримуєте їх підпискою і не забувайте про свої коментарі, як під цим випуском, так і під випусками для хлопців, котрі вони будуть випускати в майбутньому. А щодо май-, мого майбутнього у дайджесті, е, може бути такий момент, що я можу з'явитися на заміну, але це буде не постійна історія. Це однозначно. І я гадаю, що ми з вами ще обов'язково почуємося, якщо не на простірах GECID крапка ком та у дайджесті GECID News, то хоча б десь на просторі інтернету. А, я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що ви щось нове для себе дізналися з цих випусків. І сподіваюся, що вам було приємно, чи хоча б не так напряжно дивитися <laughs> відео, котрі я робив. Щодо контенту, котрий я вироблятиму, наразі я поки що нічого не вироблятиму. А, тож, е, і якихось е, socials, е, соцмереж прикріпити під відео десь тут або в описі я не можу, тому що я не можу сказати, що я вам якийсь контент зможу подарувати.
Це якщо ви раптом захотіли б слідкувати за мною, що навряд чи, але дайте потішити себе хоч трохи. Обов'язково підтримуйте хлопців своїми вподобайками, своїми коментарями, своїми підписками. Якщо ви хочете, щоб канал існував і далі. Обов'язково підтримуйте донатами, тому що насправді канал виживає завдяки вашим донатам. Тож, якщо ви маєте можливість після підтримки всіх фондів, всіх е, військових, котрих ви підтримуєте, ще й задонатити на GECID крапка ком, welcome. Ну і як завжди, я дякую вам за увагу. Гарного вам тижня і почуємося.
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.